Всім привіт! Ви на каналі Тьомка та його друзі. І сьогодні у нас буде відео, там, де ми виконуємо завдання. Ну а ми з Ніку Вероніку, Женю Гелексі будемо грати у чувачі, хто перший буде виконувати завдання. Ніка Вероніка остання. І. Понятно. Я перший. Так, ну, погнали. Во завдання. Так, яке взяти? Давай це. Так, що тут пише? О, дай ще бан одному із учасників. Так, кому би дати? Давай зараз Жень Гелексі. Щелбан.
Е, Спали е, останні е, цифри свого номера. Е, п'ятнадцять тридцять два.
Бере ще одне завдання.
Бери ще одне завдання.
Так, я думаю, це. Ти можеш передати своє завдання іншому ігроку.
Так, ну що, вибирай. М, Пропуск ходу.
Скажи свою ос- е, найнижчу оцінку у табелі. Е, сімерка.
Дай свій телефон учаснику на дві хвилини, але він може бути розблокований. Е, ні, в мене є це завдання. Я передаю е, це Жені Гелексі.
Давай. Пішли, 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 пішли. Все, час пішов, час пішов. Ем, так, ну давай я перший, значить, беремо, заходимо в, в, в. Та я навіть не знаю, куди зайти. М, давайте, наприклад, той самий Google фото. А, понятно. Давайте попробуємо вгадати якийсь пароль, може. Він такий легкий поставив. От кого, от кого. Ні. Далі йдемо. М, Давайте. О, а в налаштування ми зможемо. зай- А якщо ми в налаштуваннях попробуємо виключити? Як думаєш?
Да, не забудьте пароль ввести.
А, там треба пароль? А, точно, там ще треба буде пароль. Е, добре. Давай подивимося. Я придумав. А, телефон теж не може зайти. Добре. Ага.
Найвигідніший тариф у Жені Galaxy, ого. Ладно, давай Ніка Вероніка тепер.
Так, що тут подивитися? Я думаю, можна музику, яка у нього музика є у Жені Galaxy.
О, хай це позволив.
Так. М. Ти поїхала до, до Польщі? Е,
Дядя Жора? <laughs>
так, як так, собою погляд, добре. Так. е, Українська лю. Серце козака, ну, поки буде. Ну, нормальна музика.
Тепер я.
На.
Ура! Тільки ми дуже потратили на поиск чогось. Ну давай попробуємо Телеграм. Телеграм відкритий! Телеграм відкритий! Оху! Так. Е, так, що у нас є? У нас ще є десять хвилин, десять секунд. Так, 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 дивимося. Андрій Бек якийсь. Андрій Бек.
Все, час закінчився.
Я вибираю цей листочок і тут пише, розкажи один секрет. Я навіть не знаю, який мені секрет розказати.
Який жорсткий, розкажи. Дуже.
У мене вже було дві моїх любові.
Подзвони на рандомний номер. Пішли дзвонити.
Так, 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 так. О. Є. А що говориш?
Трубку не бере.
Ну, я подзвонив.
Ні, ну, в принципі, там було сказано, що просто подзвонити, там не було сказано, що, типа, не піднімлю трубку, ще раз передзвоню. Що, типа, поговорити іменно з ними. Там просто було сказано, сказано подзвони.
Так що я подзвонив.
А, так він міг навіть не на, на той во, на самий перший номер, там, де писало недостатньо коштів.
Ну ладно, це вже.
Ти просто вже не подумав за ним.
Коротше, ця мавпа не піднімає.
<laughs> Завдання виконано.
Ну, а ви підпишіться на канал, ставте лайки.
Ну, а з вами був я, Женя Гелаксі, Ніка Вероніка і Артем Рокон.
Всім пока.
Всім привіт! Ви на каналі Тьомка та його друзі. І сьогодні у нас буде...
Ще довше паузу.
Що це за коліка приклеїть?
Е, Що що?
Спочатку. Ну що?